Друзі, всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо для вас дуже класний кольт. Не подумайте, що я говорю про зброю, бо ми лише торгуємо автівками. Ось такий класний Mitsubishi Colt дві тисячі десятого року випуску. По кузову виглядає дуже класно, ось такі гарні легкосплавні диски. Це один і три бензина на автоматі. Вигляд в неї дуже класний, для міста це машина то, що потрібно. Паркування взагалі не проблема, ще й маємо парктронички. Маємо ось такий досить місткий багажник, як на розмір автомобіля, дуже крутий. Полочка, звичайно, є. Тут ми маємо ключик, а ще нижче маємо запасне колесо. Тому повністю весь комплект є. Гарна оптика. З цієї сторони також зауважень немає. Автомобіль доглядався, всі регламенти робилися завжди вчасно. Також присутні ось такі чехольчики на сидіння, тому сидіння взагалі в ідеальному стані. Дверні карти без зауважень, немає якихось подертостей чи чогось такого, все гарненько. З цієї сторони також немає. Додатково встановлені денні ходові вогні. Якщо глянути також, вроді би і Лансер десятий. Тому ось така гарна, до речі, лобове скло в оригіналі. Тут ми маємо передній склопакет. Гарне мультикермо оздоблене шкірою. До речі, присутній круїз-контроль. Це також класно, якусь дорогу поїхати, відпочиваєш. сто двадцять вісім тисяч рідного пробігу. Маємо ось таку мультимедію, кондиціонер також присутній. Зараз зробимо запуск. Так, запустились без жодних зауважень. Двигунчик працює рівнесенько. Коробочка автоматну, робот, звичайно. Їде, перемикає все плавненько, гарненько. Ось така гарна автівка. Тому, якщо вас зацікавив даний автомобіль, він є в нас в наявності. Приїжджайте до нас, місто Львів, Пасічна, сто двадцять сім. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. п'ятнадцять відсотків внеску і ви на новому автомобілі. Тому не зволікайте, приїжджайте до нас, місто Львів, Пасічна, сто двадцять сім. Також у нас є великий асортимент автівок. Однозначно ви поїдете звідси на автомобілі. Тоді чекаємо на вас. Хапай Авто на Хапай Авто.